Гаразд, я розумію, що не так просто на Донеччині зустріти, знайти якесь там об'єднання імені там Євгена Коновальця, так, Дмитра Донцова, який недалеко звідси народився і зростав, так, Степана Бандери з урахуванням ступеня змосковщення Донеччини, тієї невеличкої частини, яка на сьогодні підконтрольна Україні, тим не менше, мають же тут десь якось бути якісь об'єднання, якісь гуртки, я не знаю, повнолітніх українських націоналістів, ну або хоча б патріотів. Накиньте мені, будь ласка, хто таке знає, бачить на Донеччині, тому що щось Google мені не дуже то в цьому і допомагає. Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я, Сашко Добрий. Скажімо так, в процесі еволюції особистісної і як захисника України я, власне, доріс до потреби пошуку якихось груп людей, не просто так поодиноких націоналістів, патріотів України на Донеччині, а якихось угруповань, об'єднань, з якими принаймні спробувати піти, поспілкуватися, знайти формати співпраці, якісь спільні вектори діяльності задля досягнення спільних націєцентричних інтересів. І я трохи погуглив там, вчора ввечері походив там уздовж і впоперек інтернетом і, чесно кажучи, не знайшов нічого такого, що видає ознаки живого. Так, якісь там сторінки з активністю останні в 19-му році в соціальних мережах, ну, не надихають, скажімо прямо. І я, можна сказати, відмовляюся вірити, не хочу думати, що на 34-му році незалежності України на всій Донеччині, скільки б там її тут не залишилося, немає якогось гуртка, якогось місця, бодай віртуального, куди націєцентричні українці, борці, борчині за переможну, сильну, багату Україну приходять, об'єднуються, обмінюються думками, щось там проговорюють, триваються купи. Підкиньте, будь ласка, мені такі об'єднання, щось таке, так, куди я можу там фізично чи віртуально прийти, повторюся, поспілкуватися, озвучити напрямки діяльності моєї команди. Чому? Тому що українці у єдиній Україні мають гуртуватися, зокрема територіально, задля виборювання власних інтересів власної нації.
Титульної нації, панівної нації, бо іншої землі, іншої держави у нас немає і не передбачається. Так, де ми можемо це реалізувати? Будь ласка, допоможіть мені в пошуку, накидайте варіантів або публічно в коментарях під каналом, під відео, або в приват, електронка, WhatsApp, всі в описі каналу, в описі відео. Будь ласка, доєднуйтеся, бо, повторюся, роботи маховик діяльності розкручується все швидше і швидше, ресурсів, людей все більше і більше задіяно і вимагається. Цілі все більш масштабні, все більш об'ємні. Дає Господь працювати, єднаймося, перемагаймо усюди. Мені найближче Донеччина, бо я тут фізично так знаходжуся. І пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.